Проект, який називається «Від Магдебурга до твого міста: очима тих, хто не байдужий», ініційований громадською організацією «Молодіжна Альтернатива». Це організація, яка існує і працює вже в Україні більше п'ятнадцяти років, працює з молоддю, і ми займаємося тим, що організовуємо стажування студентів в органах влади. Це найбільша програма стажування на сьогоднішній день в Україні. Тому ми можемо сказати, сміливо заявити, що ми знаємо молодь, ми знаємо її, скажімо, інтереси, і ми можемо сказати, що молодь у нас відстоює європейські цінності і хоче жити за такими цінностями, тому що дуже багато молодих людей мають можливість і подорожувати, і вчитися за кордоном. І тому цей наш проект, цим проектом ми хочемо привернути увагу молоді до тієї місцини, де вона живе, до цієї місцевості, міста, селища і до країни в цілому, для того, щоб довести, що українці – це є європейська нація. Наш, назва нашого конкурсу і ідея конкурсу «Від Магдебурга до твого міста: очима тих, хто не байдужий» виникла, скажімо, була інспірована магдебурзьким правом. Та трошечки з історії, магдебурзьке право – це символ феодального місцевого самоврядування на Україні. Воно з'явилося в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Звичайно, його розвиток не був таким масштабним, як в Європі, але тим не менше ми вважаємо, що його наявність була тими чинниками, які наблизили Україну і в культурному, і в правовому сенсі до Європи. І дуже багато, багато істориків, що досліджують цю тематику, вважають, що генетично, на генетичному рівні українці зберігли ці цінності європейського самоврядування, і коли, які були привнесені в Україну магдебурзьким правом. Тобто ми на генетичному рівні, в принципі, є європейцями і маємо таку історію. Якщо так більш конкретно, так, скажімо, ну, пафосно, там, то мета нашого конкурсу – це є підвищення рівня обізнаності молоді щодо становлення інститутів місцевого самоврядування в їхніх регіонах та відповідності цих процесів загальноєвропейським тенденціям. Також ми хочемо надати можливість молоді презентувати свій регіон як на національному, так і на міжнародному рівні. І ми для учасників цього конкурсу надаємо як, скажімо так, моральну, так і матеріальну допомогу. Та? Тобто всі з роботи учасників будуть виставлені в соціальних мережах, на сторінках в Ютубі, на сайтах нашому і наших партнерів, тобто про них дізнається дуже багато людей, не тільки їх знайомі, близькі, а і багато людей в Україні. Також ми будемо випускати брошуру з найкращими роботами, які будемо презентувати і на міжнародному рівні, а також е, учасники-переможці отримують фінансову нагороду від півтори тисячі гривень до п'ятисот гривень, в залежності від місця, яке вони займуть.
Дякую. Вітаю всіх учасників.
Я представляю Міжнародний фонд «Відродження», конкретно європейську програму фонду, яка працює з тим, щоб сприяти європейській інтеграції в Україні. Одним з напрямків нашої діяльності в минулому році було, був конкурс «Європейська ідентичність України», який був спрямований, власне, на те, щоб підтримати такі проекти, які розповідають про європейську ідентичність нашої країни, про історичні, культурні зв'язки, європейські традиції, не, не в смислі такому культурницькому сенсі, а в смислі, скоріше, політичних, політичні традиції, економічні традиції, традиції міжлюдських зв'язків, контактів і так далі. Один з переможців цього конкурсу – це, власне, оцей проєкт, який насправді переміг в дуже серйозному конкурсі. Зараз не пригадаю точно, скільки там був конкурс, але порядка не менше, ніж сім-вісім на місяць, це точно. У нас традиційно цей конкурс завжди мав дуже велику кількість заявок. Ми оголошували цей конкурс два роки, навіть три роки поспіль. І магдебурзька тематика, тематика магдебурзького права насправді вже була представлена в одному з попередніх проєктів. В минулому році вийшов такий цікавий продукт, як телесеріал «Європейські традиції міського самоврядування в Україні. Магістрат Дума Рада». Телесеріал цікавий, оригінальний, він був зроблений Сіверським інститутом регіональних досліджень в місті Чернігові, але там були включені зйомки по, практично по всій Україні, сімнадцять чи вісімнадцять міст з усієї України. Ціла низка видатних істориків українських залучені і інших, і не тільки українських. І розповідає про, власне, про історію міського самоврядування, розвитку міського самоврядування в Україні від магдебурзького права аж до сьогодення.